Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося на парафії Святого Миколая Чудотворця Української Греко-католицької церкви. І в нас вчора, 18 грудня, відбулася тут велична подія. Наш патріарх, отець і глава нашої церкви, Блаженніший Святослав, освятив наш храм, який ми будували 4 роки. І сьогодні ми вже якби продовжуємо святкування Миколая, так, бо вчора ми освячували храм якраз так в переддень. А сьогодні була святкова літургія.
Храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Степана, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богоубережений народ наш, правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну і тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре дворі, за врожай, плодів земних, часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Миколай жив в IV столітті. І чим особливий він є, що всі про нього знають, всі про нього згадують, всі, не знаю, до нього звертаються, напевно, на молитву, так? Тим, що його християнство було дієвим. Тим, що він не просто, як в нас нараз люди кажуть, мав Бога в душі чи в серці, а тим, що він, коли спілкувався з Богом, потім, як наслідок цього спілкування з Богом, були його дії. І були дії, ми б сказали, такі дуже прості з однієї сторони. Так? Він просто допомагав людям. Де бачив потребу, там допомагав. Де міг допомогти, там допомагав. І коли ми зараз дивимося на нашу державу, на той стан, який є, так, на наше суспільство, коли йде війна, коли дуже багато переселенців, коли і тут між нами навіть є так переселенці, коли дуже багато зруйнованих будинків, коли дуже багато є людей, які потребують нашої допомоги. І що цікаво, не раз, а можливо і в більшості випадків, ця допомога може бути навіть нематеріальною.
Людина хоче, щоб її вислухали, людина хоче, щоб повернули їй гідність. Так? І саме ми, християни, чи, скажімо так, саме ми, парафіяни храму Святого Миколая, маємо такого покровителя, з якого маємо брати приклад. Сьогодні між нами, бачу, також є дітки, які принесли нам Вифлеємський вогонь миру, наші пластуни. Ми можемо сказати, що, напевно, що мир – це дуже і дуже є те, мир – це є те, що дуже і дуже нам потрібне. Але ми можемо сьогодні, в цей день Святого Миколая, просити Святого Миколая, щоб дарував чи допомагав нам силою для того, щоб ми в цій війні перемогли. Тому що якщо говорити про мир, то він може наступити і сьогодні. Питання, на скільки часу. Тому ми просимо сьогодні, Святий Отче Миколаю, просимо до Тебе, звертаємось, молимось, щоб Ти допомагав нашій парафії, кожному з нас, нашому суспільству, нашій державі, щоб ми отримали так довгоочікуваний цей мир і щоб ми отримали цю довгоочікувану перемогу. Як в особистому житті над гріхом, так і в нашій цій війні, яку ми хочемо чим скоріше завершити нашою перемогою. Слава Ісусу Христу! Літургія складається в нашій церкві, православній, також з трьох частин. Є така частинка невеличка, проскомедія називається, якої ми не бачимо, ніби вона так не є для загалу. Також є літургія, де є частина літургії, де є основним читання Святого Письма, тобто Біблії, так, Євангелія, і проповідь, пояснення його, так, і також причастя, так звана літургія жертви. Частинка, коли люди, які готувалися до причастя, які сповідалися, які, не знаю, там, можливо, навіть трошки постили перед тим, приступають до причастя. Таким чином, ніби це є найбільше, що людина може зробити для Бога. Тобто вона очищує свої гріхи і отримує, немовби, самого Бога до свого серця.
І страхом Божим, і вірою приступи.
Благословен хто йде в ім'я Господнє, о Господи, явися нам. За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що Небо дав, мене своїм назвав, о Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Коли є якесь велике свято, а в нашому випадку храм Миколая і сьогодні Миколая, то ми помазуємо миром кожного, хто приходить до нас. І цей обряд так називається мирування. Коли ми освяченим миром помазуємо кожного, якби так, на обличчі, для того, щоб пригадуємо йому, що пригадуємо кожній людині, що вона є християнином і вона несе світло в цей світ. Слава Ісусу Христу! Ми всіх вітаємо сьогодні з тим великим святом нашого заступника Миколая. Є тут у нас Миколи? Один точно бачу. Був інший. Дуже важливо, щоб ми про Святого Миколая згадували не тільки в День Святого Миколая. Так? Ми вчора чули ті слова нашого патріарха про те, що Миколая треба почитати не тільки кадилом, іконами, а і добрими справами. Кожен з нас також може стати святим, подібним до Миколая. Кожен з нас покликаний стати святим, подібним до Миколая. Тому що коли ми допомагаємо іншим, коли ми живемо не тільки для себе, це якраз і є християнство. Це якраз ми тоді якби сповнюємо свою місію, ми тоді якби розкриваємось вповні як люди. І тому бажаю кожному з нас сьогодні в цей світлий день, щоб ми дуже добре пам'ятали і завжди радо спішили на допомогу іншим. Спішили допомагати іншим, спішили підтримувати інших, бо дуже і дуже зараз, особливо в наш час, це є потрібно. Серед нас.
Витай між нами, Христе, витай, що
Коли приходите, треба хреститися. Христос посеред нас. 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 Христос посеред нас.
Зараз до діток наших прийшов Святий Миколай, вони розкажуть віршики, тішаться з того, що є таке невеличке свято. Також сьогодні у нас є Миколай для дорослих. Всі потребуючі, які є тут сьогодні на літургії, отримають продуктові набори від Патріаршої фундації «Мудра справа».
Так. Слухаю, кликали мене.
Просимо присісти вас. Ви змучились з дороги, так?
Так, трохи є.
Багато у вас справ?
Цієї ночі було дуже багато справ. Я змучився літати з Америки до Франції, з Італії до Австралії і наоборот. Ну, це діло таке, святе. Ну що, якісь є віршики, можливо, для мене? Ходіть, будь ласка. Хто перший? Можливо, ти? Ходи, сідай, або стій, кажи, будь ласка.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Молодець, хороший віршик. Будь ласка, помічники, є хтось? Пан Андрій, будь ласка, це тобі подарок від Святого Миколая.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Молодець, молодець.
Гучніше. О, давай.
Дякую.
Наступає свято на твою дорогу, сніг мете на вікна трохи через край. Українські діти просять перемогу, щоб беріг Господь наш славетний край. Чуєш, Миколаю, як в Херсоні діти у підвалі просять, щоб тихіше спати. Чуєш, Миколаю, як в селі зруйнованім на морозі квіти ждуть, щоб знову їх прийшли доглядати. Чуєш, як матуся вигляда солдата, що захищає нас на страшній війні? Чуєш, як малеча вигляда тата і малює серце на морознім склі? Миколаю, прошу, щоб кожна мрія здійснилася на свято, що перед Різдвом. Нехай в кожнім серці лишиться надія, нехай в кожнім серці лишиться любов.